Десять різних історій, десять різних світів відкрили для житомирян вихідними у Національному музеї космонавтики імені Сергія Корольова. Під час відкриття виставкового проєкту «Бурштинове сяйво» презентували одноіменну книгу естонської фантастики, ініціатором створення якої став надзвичайний і повноважний посол Естонії в Україні Каймо Куск.
First, uh, it uh, appeared two years ago when uh, our ministry said that, hey, next year is a, will be the book I would pick from library if I have a free time.
Ідея виникла два роки тому, коли наш міністр сказав: «Гей, наступний рік – це рік бібліотек, всі посольства мають деякі кошти та ресурси на культурні проєкти». І я подумав, яку б книгу я обрав би в бібліотеці, якби мав вільний час. Не в робочий час, але інколи на вихідних мені подобається читати.
Uh, working time, but sometimes in weekends uh, I love reading, and I thought it will be a fantasy or science fiction.
І я подумав, що це було б фентезі чи фантастика.
Тоді Каймо Куск запропонував цю ідею своєму другові. І хоча той спочатку віднісся скептично, за два дні вони разом розпочали роботу над книгою. Для неї відібрали десять фантастичних оповідань естонських авторів. І в цьому книголюби вбачають головну особливість.
Для ознайомлення класно, що десять різних оповідань, десять різних авторів, щоб ви вже могли обрати, який автор вас більше цікавить. Плюс там на початку є так сторінок на двадцять історично, просто, просто розказано про саму естонську фантастику, про самих авторів, щоб ви змогли вже теж трішки більше орієнтуватися і, можливо, обрати для майбутнього автора, за яким хотіли би слідкувати.
Кожен з десяти творів описує окремий фантастичний вимір. Під час знайомства з ними читач подорожує загадковими лабіринтами далеких планет, літає на драконах, змагається з вікінгами в далекому минулому і спостерігає за відьмами, перевертнями та вампірами. А перенестися у ці світи допомагають ілюстрації Ліз Родейн, виставку яких також відкрили у музеї.
Today, we are here to uh, open the exhibition of Estonian fantasy art illustrations for many Estonian fantasy uh, authors, but also kids, kids books.
Сьогодні ми тут, щоб відкрити виставку естонської фентезі-ілюстраторки Ліз Родейн. Вона дуже вправна, робила ілюстрації для багатьох естонських фентезі-книг, а також дитячих книг.
Окремо оцінюють книгу і літературознавці. Кажуть, жанр фентезі доволі активно модернізується. Однак в збірці «Бурштинове сяйво» поєднуються так звані вічні теми, котрі завжди знайдуть свого читача.
Цей проект дійсно викликає певні очікування і літературознавчі також, тому що сама історія фантастичного в літературі і наукової фантастики як жанру, який дуже швидко перетворився на метажанр, для нас, літературознавців, це дуже показово. Тому що саме у цій галузі відбуваються дуже цікаві процеси, змішуються різні жанри, виникають такі несподівані гібриди жанрові, і за цим цікаво спостерігати.
Книга перекладена на українську, і такий обмін культурами, мистецькими надбаннями між двома країнами – ще один приклад плідної співпраці та міцної дружби. У цьому переконаний народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, Естонія не лише країна, котра опікується відбудовою Житомирщини, але й надійний партнер нашої держави в усіх сферах.
Я радий, що наша співпраця сьогодні з Естонією, як і України загалом, так і Житомирщини, не обмежується тільки там військовим співробітництвом, гуманітарним, політичним, в плані відбудови, якщо ми говоримо про Житомирщину. Але ми розвиваємо і культурні зв'язки. Естонська культура приходить сьогодні в Україну, Українська культура сьогодні приходить в Естонію, і ми шануємо традиції один одного, ми шануємо мистецтво, культуру один одного, розвиваємо і даруємо один одному частину надбання культурного, літературного наших народів.
Книга «Бурштинове сяйво» вже є на полицях українських книгарень, тож кожен охочий може придбати книгу та познайомитись зі світом фантастики очима естонських авторів.